Всім доброго вечора. Завершую другу топку 31 січня 2025 року. Підсумки. Хотів би ще додати до попереднього відео щодо будинку. Значить, будинок два поверхи з газобетону, два монолітних перекриття бетонних. Даний будинок — це є новобудова. Він ще ні разу не опалювався. Дах не утеплений, ще є отвір на горище, теж ще не закритий, тому тепловтрати в будинку є досить суттєвими. Звичайно, при різних температурах навколишнього середовища будуть і різні витрати по розряджуванні даної бочки. Я думаю, з часом можна буде поспостерігати. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми експериментували на дровах яблуня суха і горіх. Дрова сухі, повторюся, 3 роки лежали у мене. Робив також три закладки. Робив також три закладки. На другій закладці було температура 75 на бочці, і зверху, і знизу. Я просто зробив третю закладку, оскільки дрова у мене не калібровані, і вони є коротші, ніж потрібні, і не щільно лягають. Ну, я думаю, пристосуюся і в подальшому, там завтра чи післязавтра буду робити протопку. Дві закладки, того буде достатньо. Звичайно, можна, в мене ще є граб і є ще бук, ще на тих дровах спробувати. Що ми маємо? На даному етапі програматори. Перший поверх не працює, другий поверх працює на обігрів. Я вже наголошував, перший 15 градусів стоїть температура, другий 22. Як то кажуть, самі блочки стоять в самому холодному місці в приміщенні. Електричний котел не працює. По температурі що ми маємо? Ми бачимо, що йде обігрів на другий поверх, подаємо 30 градусів на термоголовці. Що на котлі? На котлі маємо 94-95 градусів, тиск 2,1. Ну, але бочка зарядилася на 90 градусів. Верх, серединка, ну і низ. Бочка 1,5 тони. Значить, три закладки, це по об'ємі три тачки дров. Три тачки дров, таких не дуже з горкою, ну, просто три тачки дров.
Що по котлі? Котел працює відмінно. Я постарався максимально довго, щоб все догоріло. Там тільки чуть-чуть лишилося жару. Тому в прямому ефірі я покажу стан котла після другої розпалки. Ну, щоб диму не було, пан Борис рекомендує на повну тягу дати, бо вона збиває. Я даю. Знизу піддувало, я вже відрегулював трошки більше. Я його навіть не закриваю, бо там практично немає палива. Даємо підсос повітря легенько, привідкриваємо. Ось бачите, скільки там палива лишилося. Я зараз ще знизу відкрию. Я вже тут підгрібав все. Зразу вже, бачите, дверки, які сухенькі всі. Диму немає, там просто жевріє. Я відкриваю навіть всі входи і нічого не буде. Поки що тяга є, тут надуло, як завжди. Всі дверки сухенькі. Про що свідчить про якість дров сухих. Ну і от, бачите, ще один канал. Ще навіть завихрення йде, в прямому ефірі видно. Тут аж такий жар прямо від нього лунає. Ну все, закриваю, все сухеньке. Закриваємо котел. Завтра проекспериментуємо, скільки субота, тільки дві закладки, і побачимо, що буде. Якщо будуть питання, пишіть. Я думаю, в подальшому можна буде при різних температурах, як буде і холодніше, можна знімати. Оскільки будинок є не утеплений, тепловтрати є великі. Всім дякую, всім мирного вечора.